Вітаю, друзі! Сьогодні в нас в гостях мій випускник навчання Hard Skill Design, і його звати Руслан. Він з міста Запоріжжя, йому всього п'ятнадцять років. І якраз таки мене дивує цей факт, що настільки молоді спеціалісти, хлопці, дівчата приходять на наше навчання і розвиваються. Це шалений респект, тому, Руслан, вітаю тебе сьогодні в гостях. А, сьогодні трішки поговоримо про тебе. Я хотів би поспілкуватись з тобою заради того, аби розкрити цікаві, ключові, багато, можливо, інсайтів буде для наших глядачів. Адже сьогодні молодь, велика аудиторія хоче розвиватись, і, я думаю, вона багато питань собі розкриє з нашого діалогу. Отож, будь ласка, представся для аудиторії, як тебе звати, звідки, скільки тобі років і чому обрав саме дизайн.
Добре. Е, Мене звати Руслан, е, мені п'ятнадцять років, е, з міста Запоріжжя. Е, В дизайн я обрав е, через його атмосферу та діяльність.
Що тобі тут подобається найбільше?
Е, Творчість, е, можливість роботи самого на себе е, та нема стелі для доходів.
Чому ти вже в такому віці розвиваєшся?
Е, Хотів спеціально е, саме в такому віці почати розвиватися в якоїсь сфері, е, яка мені до душі, тому що чим раніше я почну, Мгм. тим більше вже у мене, наприклад, до двадцяти років вже буде результат.
Оце, до речі, і гарний інсайт, тому що аніж раніше починаєш, тим швидше приходиш до результатів. І за ці роки ти накопичуєш досвід, тому великий респект. Окей, а тепер розкажи про те, як ти знайшов, дізнався про наше навчання.
Через вашу студентку, е, знаю її Даша, е, вона надихнула мене своїм шляхом і те, що вона зараз працює в досить такої компанії, е, вирішив також спробувати через таку рекламу.
А який досвід в тебе був е, до покупки нашого навчання? Десь, можливо, розвивався сам, чи якісь курси, ще щось?
Е, Почав я з безкоштовного такого короткого курсу, е, де просто обирав, е, чи для мене це, чи ні. Е, Там було не зовсім зрозуміло про саме дизайн. Е, Вирішив спробувати все ж таки платні курси, е, які надихнули мене розвиватися далі в цій сфері і е, Вирішив далі розвиватися.
Окей. Ти прийшов на безкоштовне навчання. Замало інформації було в тому навчанні, а, чи, можливо, ще якісь аспекти. Чому ти не обрав платний курс від там, того блогера чи тієї онлайн-школи?
Тут було навпаки забагато води, куча інформації, яку,
Там було забагато води, купа інформації, так? Угу.
яку не можна було поетапно розділити для себе і зрозуміти, що саме потрібно мені зараз робити. Далі вже спробував після цих курсів, тому що не зрозумів конкретно від цього, спробувати саме платні курси, тому що я від цього втрачаю.
Не засмутився, що рухався ось таким методом, тобто безкоштовні навчання, ось ця інформація, можливо, YouTube. Які в тебе от емоції стосовно цього?
Звичайно, не засмутився. Зрозумів то, що творчість – це саме для мене те, що мені подобається.
Якби був би зараз варіант піти а, з тієї точки, коли ти пішов на безкоштовне навчання, безкоштовне навчання, на платне навчання, якісне, нормальне, пішов би чи продовжував би той шлях, котрий в тебе був?
Напевно, так, одразу пішов би, щоб результат був би ще кращим та ще потужнішим.
А що, за твоєю думкою, дає платне, гарне навчання? Які фактори, от чому саме воно?
Дає можливість зрозуміти, що конкретно мені потрібно зараз робити поетапно, куди рухатись, е, які помилки в мене зараз, та і все.
Окей. Чому зацікавився саме нашим навчанням? Є безліч інших навчань, і ось, як ти казав, безкоштовне, я думаю, в них є і платне навчання. Є чи нема? Не знаєш?
Є.
Є. Чому пішов до нас, а не до них, чи будь-де інше?
Я хотів обрати саме найпотужніше, щоб одразу був якийсь результат для мене по, по цим етапам, саме куди напрямок, далі йде шукати клієнтів, та як взагалі в цій сфері розвиватись.
Угу. А скажи, будь ласка, чи були а, сумніви на початку, коли ти а, прийшов до нас на навчання, можливо, оплачував, чи, можливо, ти думав і сумнівався? От які в тебе були от тоді враження, емоції?
Перед самим навчанням так, задумався, щоб саме не помилитись насчет mm-hmm. цього. Але коли почалась перша неділя, одразу те, просто моментальне впевнення, що ні, це саме те, що потрібно було.
Дякую, це, це приємно. Розкажи, будь ласка, з якою точкою А ти прийшов до нас на навчання? З чого починав?
З базою взагалі дизайну, вигляду його та графічного редактора, просто база.
<laughs> Цікаво, цікаво. А, а що ти на той момент хотів змінити в своїй роботі?
Більш досконалість самого мого бачення дизайну, взагалі помилок, Хотів знайти клієнтів і все.
Окей. Розуміння академічної бази, технічна складова дизайну і розуміння, де шукати клієнтів, як і так далі.
Так.
Чи закрив ти собі ці аспекти в розумінні?
Так.
Чудово. Окей. А скажи, будь ласка, що найбільше тобі сподобалось в рамках нашого навчання? Пройшло два місяці. Які ось такі вражаючі аспекти ти міг би назвати для себе?
По-перше, це ком'юніті та зв'язок. Тут просто від самих людей надихаєшся, mm. від роботи з ними, від підтримки кураторів, особистим зв'язком з тобою та майбутнім цих студентів.
Окей, що ще? Ком'юніті, люди, підтримка, можливо, програма, ще щось.
Так, насичена програма, те, що там розбираємо не тільки якийсь один етап, саме, наприклад, веб-дизайну, а ще й особистий бренд, айдентика, веб-дизайн сам, рекламні креативи, купа ніж.
Круто. Я бачив, як ти розвиваєшся, які етапи твого розвитку були. Я нагадаю, п'ятнадцять років – це, ну, для глядачів, я думаю, вони також здивовані. Це шалений результат. Це дуже круто. Хочу висловити тобі прям респект, тому що те, як ти розвивався з самого початку, поетапно, твої роботи перші і останні, зараз у нас буде захист дипломних робіт, коли ти вмієш впроваджувати в свій проєкт не просто картинку, як багато хто робить, але ти можеш продати та захистити своє дизайн, рішення і так далі. Тому це величезний респект, це круто. Окей, як ти гадаєш, за твоєю думкою, чому ти прийшов до тих результатів, які в тебе сьогодні є?
Через те, що до мене саме вже на навчанні потихеньку йдуть люди, саме з так, так, mm-hmm.
Клієнти маєш.
клієнти з блогу. Те, що я знав для себе, що тут є партнерство, що це великий плюс для дизайну і взагалі.
Ти, я чув, взяв партнера нового собі в партнерство, так? Круто. Це один із варіацій лідогенерації. Це також дуже крутий варіант. Окей. Чим відрізняється наше навчання від інших, як ти гадаєш? Що тут є такого, що немає в інших навчань?
Насиченості програми тобі дають майже всі знання та досвід, в якому поетапно можеш обрати для себе, в чому далі тобі розвиватися. По-друге, це тепло від самого ком'юніті. І по-третє, зв'язок, завжди зв'язок.
Окей. А чи можеш ти поділитись про те, який в тебе внутрішній стан під час навчання, під е, фінал нашого навчання? Що ти відчуваєш та відчував?
Відчуваюсь більш впевнений в своїй роботі і взагалі з розумінням, що далі робити, що потрібно собі більш досконалити, е, над чим далі працювати та що взагалі поетапно робити.
Окей. До речі, хочу зазначити глядачам, що якраз таки, і це дуже круто, це головний тезис е, сьогоднішнього, от, знаєш, як події, кейсу нашої зустрічі, тому що хтось ем, має одну історію, хтось іншу. І якраз твоя історія, вона заключається, для глядачів хочу наголосити, в тому, що ти, ну, молодець, знову ж таки, респект, ти серйозно налаштувався на навчання, проходиш це навчання, навіть вже береш перших клієнтів, але ти взяв пріоритет на вивчення, на проходження цього навчання, і зараз спокійно після нього будеш масштабуватись. Поділись, будь ласка, планами, як ти це будеш робити.
Хочу більш приділити увагу особистому бренду, роботу над соцмережами, запропонувати деяким людям комерційні пропозиції і, як мінімум, проходити один раз на рік якесь масштабне навчання.
Окей. Які в тебе а, цілі на найближчих півроку, рік?
Ну, знайти проекти саме по веб-дизайну, по сайтам, розвивати далі партнерство і роботу над собою.
І останнє питання. Ти зараз пройшов наше навчання. Чи рекомендував би ти глядачам, котрі думають, розмірковують стосовно нашого навчання, якогось іншого, котрі хочуть розвиватись, чи рекомендував би ти їм Hard Skill Design?
Тут сто відсотків порекомендував, тому що це не просто навчання, а саме поглиблене навчання з певною академічною базою, що не дають інші, я вважаю. Тобі дають вибір, куди тобі розвиватися, що тобі розвиватися, як точніше. Є підтримка постійна.
Круто. Що ж, приємно тебе бачити. Звісно, після інтерв'ю ще поспілкуємось особисто, особисту зустріч проведемо. А, і приємно тебе було бачити в нас в гостях. Дякую за це інтерв'ю. Було, думаю, змістовно нашим глядачам. Що ж, шановні глядачі, а, хотів би звернутися до вас. Я дякую вам за перегляд цього інтерв'ю. А, Приємно, що ти прийшов сьогодні особисто до мене в гості, поспілкувались дуже детально, точечно. І для наших глядачів, я думаю, було безліч різних інсайтів і, можливо, їх саморозвиток стане швидше після цього інтерв'ю. Руслан, дякую ще раз, що прийшов до мене сьогодні в гості, провели чудово час і глядачі закрили безліч своїх питань. Я гадаю, я впевнений, знайшли багато інсайдів для себе і, я думаю, набагато швидше тепер а, будуть розвиватись в цьому житті. Дякую, що був сьогодні з нами. Мені дуже цінно, що ти приїхав аж з Запоріжжя до нас і розвивайся, тому що це дуже круто, що в п'ятнадцять років ти це вже робиш.
Також дякую.